Всім привіт! І це наступне чергове відео по грі Ти порожній, ти порожнє місце. І це відео буде унікальне тим, що у мене буде постійно з'являтися у правому нижньому кутку повідомлення, що у мене нема вільного місця на диску D. Бо програма відео захвату його все з'їла, все з'їла, вся вона всього його з'їла, все вільне місце. Воно вільне місце, а не він. І тож зараз ми продовжуємо. Я не сказав вам до побачення в наступній серії саме з цього приводу, саме через це. Зараз, я думаю, завантажиться на цій хвилині, на першій хвилині цього відео, на цьому вступі. І нарешті я зможу пограти далі в цю гру і показати вам, що тут коїться. Ні, на першій хвилині не змогло воно завантажити. Навіть враховуючи те, що в мене... Так. Продовжуємо нашу гру. Я так і не зрозумів, звідки вони нас шмаляють. О. От я. Обмін подаруночками. Сліпий ж я то. Не такий вже старий, та вже сліпий, га? Так. Файно граємо. Напевно, тут повинні були бути bump mapping, та я вимкнув шейдери, і ми цього не бачимо. Напевно, якби ж то я вімкнув шейдери, то було б ще краще візуальна частина цієї гри. Але я не вімкнув, бо якісь артефакти з'являються на екрані. Зараз я хочу пошукати, значить, ліків на свою голову. О, чи це воно було там? Так.
Ні, все ж я повернусь, да, бо хочу подивитися, де ж тут піщаний берег лазурний тут якийсь. Та нічого тут нема. Напевно, це там діти грали. Так, дороги назад вороття нема. Ні, нема. Ах, ну чому? Чому так? Чи може є? Чи може я щось про... Може я щось прокуняв? Так. Ні. Загалом я не бачу тут нічого, що б могло мене привести туди, звідкіля я прийшов. Тому давайте драпати туди, куди нам розробники якась кажуть драпати, іти, шкандибати. Так. Це тут стоїть для чогось? Ні. О-о-о. Чи це... Петрик П'яточкін! Іди слоників рахувати. Одне слонення. Друге слонення. Когось мені вони нагадують. А не було ж у Радянському Союзі п'яниць. 28 днів по тому. Ха-ха-ха. Знову завантажувати прийдеться. Ух. 12%. Це як аналіз крові. Воно завантажується так довго.
Чи це я мажу, чи що коїться? Ні, це я в нього влучив, але це він спить насправді, спав. Так і зараз я хочу повернутися за своїми ліками. А, це не в відрі вони були, це вони тут просто лежали. Так, все ж таки я візьму це, хоча не знаю, навіщо воно мені потрібно. Чи це все ж таки потрібно нам знищити? А ну, чи встигну я? Ага, я можу, я можу. Можу. Так. Ого! Ніфіга собі! Оце так малеча. Іди сюди, я мені сказав. Я тут, хлопче, як поживаєш? Та ніяк я бачу, ти помер. Хрещатик. Хтось тут бухав, де закусував кулями. Поміж зубів застряли. Та то... Так. Чудово, ну просто я не знаю, ну так круто зроблено. Такі деталі, такі, дивіться. А, мені, <laughs> я думаю, що це ворони сидять. Тут більше патронів. <gasps> А, це я мазав весь цей час. А звідки він взявся? Чи він невідомо звідки? Так, що у нас тут? Так. Якийсь кловський узвіз нагадує мені. Так. О, смереко, розкажи мені, смереко, чом до тебе так далеко? О, моя, моя смереко. О, смереко, розкажи мені. Падлюк.
Уху! Ти не один. Один. Гайда, хлопці! Вперед! Воу! Хто це? Звідки? Та пішов геть, дай я при... Візочок поганий. О, а ну давай-ка я скористаюся цим нарешті. Де? Де воно? Де воно? Виходь! Та це ж просто якось дивно. Звідки? Десь з вікна, напевно. Ні, це не він. Там він, так? Він там. У іншому місці він не може бути просто. О-хо-хо! Як це? Я не розумію. Він що, дурний, він що, не міг... Вау! Я не розумію, просто не розумію, звідки він наш шмаля, га? Ах. Де ж це моє збереження було останнє? Я вже я не пам'ятаю. А, але ми там поплентались туди вниз і потім... Ні, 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 ні. Не може таке бути. Не може такого бути. Та ні, це як... О, ні! Треба було, я знову забув зберегтися. Ліки, ліки, я знову як на процедури йду. Все ж таке ж саме, як за суницями до лісу йду. Все те ж саме, все по тій же стежці йду. Ну, давай, йди, не затримай мене. Очі. Звідки? Я не розумію, я...
Хо. Хай тобі грець, та це якась рандомщина, я не розумію, звідки воно навіть... Я ж тобі в око поцілив, та ти ще ходиш. Я конфіскую це. Ох. Я ж... Ого! О, нарешті я прочитаю. Якого ти горба маєш? Ого. Це погано, ти так в школі сидів. Так. СМУ-13. Навіть гадки не маю, що це означає. А це я. А де я? Я вампір. Спи, хлопче. Як він близько сюди. Іди. Спи на возику. Так, а тут я... Я на нулях. Я на нулях. Яка тут луна чудова, так? Так. Так. Щось чув. Чи це якийсь тут має бути тригер? Звідки ти палиш? Напевно, звідти, але я його не бачу. Ні, тут нема.
Тут у нас що? Не можу відчинити, сезам не відчиняється. Так. Напевно, тут двері такі чудові, вони відчиняються, так. Собака чи що? О! Для тебе у мене є подаруночок. Треба перезава. А він навіть не може сюди. Я навіть не можу. Ну, добре, хай. Може, ти коли заспокоїшся, це у нас що? Так, думав, це якісь набої. Так. Свята водичка. Відчиняється. І завантаження у нас йде. О, це вулиця. Це ж провулок є такий на Хрещатику. Точно, точнісінько. Так. Тепер я впізнаю навіть ці ліхтарі. Так, у об'єкту 01 кісточок більше, ніж 67. Та файно, хай тобі грець. Мені що, не все одно, скільки там у нього кісточок. Так, і ми прийшли до якоїсь лікарні, чи це якась облрада. Так. Хтось заскрипотів.
Докладываю, что правоохранительные органы усилены и приведены в состояние полной готовности.
Так. Угу.
Здравоохранительные и коммунальные службы города получили все необходимые инструкции.
Ой, вибачте, я просто якось...
Учтена возможность использования системы гражданской обороны.
Нога заболіла.
Жду дальнейших указаний.
Так. Тут сказано, що внутрішні хоча ні, це правоохоронні органи, це не внутрішні війська. А хоча це є якось... Із-за цих ігор в мене вже мозок якийсь розплавлений. Я просто не дуже добре бачу. Правоохоронні органи посилені і переведені у повну готовність. Ага. Органи охорони здоров'я та комунальні служби міста отримали всі необхідні інструкції. Врахована можливість використання системи громадянської оборони. Чекаю вказівок. Так, і там щось у нас затерто.
Так, F1. Вибачте, я просто реально вже так довго граю, що в мене мозок не варить вже. Так. Підбираємо, завалило. Не відчиняється. Хрещатик. Воїн. Стелс. Підкрадаємося. Чи зможемо? Які шанси? Та він там не один. Так, на 5 зарядів. Обмін сьомами. Так, це мені знадобиться тепер. Перезаряджаємося. Так, поки що їх двоє. Антропогенна катастрофа, бачу, тут трапилася. Так, що це? А, це я щось випив, це я так спиртяку випив. Спи. Якраз вчасно. Щось так дуже дивно розташовані ці пляшечки, да. Ну я дуже, дуже вчасно сюди потрапив. Хлопче, зачекай. Але він розумний доволі. Я просто на виду, як на подіумі зараз, чесне слово. Вперед! За батьківщину! Хлопці, стій! Ні, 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 ні. Що ти наробив? Ти мене прямо в пику вдарив своїм чоботом.
Ні, ця зброя, ця гвинтівка, вона якась недоречна. Це лише на коротку дистанцію і лише в окремих випадках, коли... О, ні, о, ні, о, ні, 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 знову, знову. Все спочатку. Ну тепер я буду знати, що їх тут двоє. Мінус один. Мінус один. Мінус два, точніше вже. І тепер я, скоріш за все, я тепер буду більш обачніший з цими збереженнями. Збереження. Збереження 3. Так. Так. За нами двері зачинилися. І йди сюди, червоноармієць. Ти йде. Так, я бачу його. Ну давай же, вилазь. Він такий же косоокий, як і я. Так. Це більш ефективна зброя в нашому випадку. Так, я не використовував тактичні маневри. Він ще живий. Та що ж це таке? Вони не дохнуть. Та ж це якесь це якесь безглуздя. Я ж прямо таки в тушу йому палю. Прямо таки в тушу. Чому він живий? Боюсь, аби ця серія не стала такою гнівною, як одна із моїх, що була до того. Безглуздя просто якесь безглуздя. Ну де? Де воно?
Спи. Хай сни тобі сняться чудові. Так. Тригер. Не бере. Ви бачите, їх не бере ніщо. Чим же мене їх? Напевно, такої зброї вони. Навіть така зброя їх не бере. Я не розумію. Це якийсь баг. Це якийсь. Я не розумію, що це таке. А такий слабесенький пістолетик їх вбиває. Це явно якийсь баг. Що цього не вбиває. Я не розумію. Спи, макако. І там ще, я пам'ятаю, там ще один був. Нема? Стриба. Я мажу, я не знаю. Та це якесь просто, я не розумію, просто, в мене немає слів. Що коїться, га? Я ж поцілив йому прямо в макітру, прямо в макітру. Все ще живий. Ну, доберусь я до тебе, доберуся. Де? Сюди, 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 сюди йди. Ви бачите, яке воно? Я йому прямо в макітру вцілив, воно ще живе. Ну, давай, давай.
Просто, просто мене колотить. Де ти? Дякую хоч за це. Все, хай тобі грець. Що ж воно так складно, га? Це той же автомат. Газировка, але мені зараз вона не потрібна. Збережу її на складні часи. Відчуваю, тут буде якась... Зараз зроблю збереження. 50. І зараз мені вона, ця газировка, знадобиться. Але вона довго наповняється. Наповняється дуже довго. Треба чекати. А поки вона наповняється, я... А, мені вже вона не потрібна. 50. Виходить, що ця пляшечка, вона вміщує в собі 50% здоров'я. І тепер ми біля цього Леніна зупиняємо запис ігри і побачимося в наступний раз. Всім дякую за перегляд. Побачимося в наступний раз. Як я вже повторив це. Так. О, мої ніжки. Так. Ви бачите? Написано. Ну все, дякую за перегляд.